день, який ми, мабуть, всі чекали, коли морські катера камікадзе показали свою ефективність більш ніж наочно. Що може бути більш радіснішого, ніж картина, коли російський десантний корабель тягнуть на буксирі, він завалюється на бок, а російські офіційні там адміністрації вимушені вигадувати новояз, типу, ефективно отразили результати атаки, ага, типу, самі отразили боком десантного корабля атаку. Та знаєте, тут при оцінці ситуації варто виходити з дещо іншого ракурсу. Тому що, по-перше, цей от десантний корабель, який підбили, ну він же ж важливий не тому, що там 100 моряків на ньому плаває. На Москві було кілька сотень моряків, ну ми ж не цим же ж міряємось, правильно? Питання в тому, що новоросійські росіяни дуже тривалий час, як мінімум з осені минулого року, вони використовували як перевалочну базу для доставки морським транспортом військових вантажів або на тимчасово окупований Крим, або в Маріуполь та Бердянськ. Тому, грубо кажучи, значення цього виведеного десантного корабля із строю, ну не в тому, що там якась кількість рашистів може загинути, ну хоча от якби теж такий собі приємний бонус, а в тому, що якби у росіян мінус один корабель, який зараз буде їм возити боєприпаси для контрнаступу на півдні. Тому, знаєте, це ще один такий приємний момент, чи який так, там, ну, так, усміхатися, як чеширський кіт. Якщо далі говорити про якісь от обставини операції, які могли би бути сплановані, судячи з усього, наше воєнно-політичне керівництво вирішило в плані цих от атак, ну, інформування або там їхнього маркування, називаємо так, інформаційного простору, взяти курс приблизно такий самий, як росіяни. Зараз поясню, що маю на увазі. Коли рашистів так виходить, що вони своїми так званими високоточними ракетами б'ють по цивільній інфраструктурі, вражають наші житлові будинки, ну вони заявляють, що, мовляв, ми там били там пунктом прийняття рішень, скоплення западної техніки, ну і інші ті єресі, брехня. Свого злочину не визнають. Ми, виходить, що наше військове командування, щоб вчинити такого самого рівня психологічний тиск, вирішило вчинити більш шляхетніше. Якби зрозуміло, що ні у кого іншого поки що морських дронів камікадзе в Чорному морі, аніж у нас нема, але можна просто не визнати сам факт проведення такої атаки там різними формулюваннями. У нас такі катера на озброєнні не стоять, ми до цього не причетні, і тому подібне, і тому подібне. Ну, щоб росіянам там фрустрація наростала ще більше, тому що тут же ж, в чому особливість сучасної війни, що важливо не просто провести результативну атаку, але й важливо її правильно інформаційно супроводити, щоб ворогу від цього стало ще більш осоружніше. От цей так момент, коли наші офіційні структури не беруться визнавати сам факт проведення таких атак, це якраз для того, щоб ворогу було ще осоружніше, тому що якщо ж там говорити там про те, щоб там почитати якийсь там моніторинг, що там хто що в телеграм-каналах пише, ну от росіян підловили на тому, що спочатку десь там годину назад, що от наші моряки, красавчики, все, от тут як гарно відбили, а коли з'явилися перші кадри з цим підбитим кораблем, там такі грубі вирази пішли, що, мов, як ж ну, там, скажімо так, дуже жорстко покарати тих, хто відзняв. Тобто все йде так, як треба. Суворовець, ну там диверсійний катер, на який, судячи з усього, отразив атаку настільки результативно, що пішов на дно.
Так.
Ну це просто протидиверсійний катер розміром 30 метрів, тому там навряд чи були шанси вижити. Якщо десантний корабель дуже великий, розміром 100 метрів, там може влізти, ну, до батальйону морської піхоти, от він і так от дуже гарно накренився. Тому я там думаю, цей Суворовець, в сенсі протидиверсійний катер, ну,
Угу. А таких десантних кораблів великих у Російській Федерації чимало зараз?
ефективно отразив. От в Чорному морі то, що явно було відомо в строю, це десь до 12 з них, десь там орієнтовно 3 постійно на ремонті. В них це, якщо там говорити, до речі, конкретніше про типу, це взагалі належить до типу, там проект 775, з приводу якого росіяни навіть там жалілися, що, бачите, всі десантні кораблі, які є в російського флоту, вони свого часу за радянських часів були виготовлені взагалі на верфях у Польщі. І от вони там ще минулого року влітку росіяни бідкалися, що, бачите, за те, що польські форсунки подводять, ці десантні кораблі не так легко вивести в море. Чому от, власне, там через якийсь там певний час після перших тижнів повномасштабного вторгнення росіяни остаточно відмовились від планів навіть лякати десантом на Одесу, і чому вони вирішили ці десантні кораблі зосередити для таких от тилових логістичних місій? Ну, тому що вивести його на бойову задачу складно, але для якихось логістичних задач, там, типу, доставити з точки А в точку Б щось, причому на необладнане побережжя, він, в принципі, може, ну, тому що ж там ж рампа, от кран не треба для вивантаження техніки. Проведення такої атаки – це результат колективних зусиль кількох органів, ну, тому що все-таки військово-морські сили, ну, вони все-таки для операції на морі відповідають, там явно були долучені, і, очевидно, там не тільки офіцери СБУ, власне, керують або можуть керувати подібними катерами камікадзе, але, до речі, я так розумію, що чому ще може бути, ну, так, прохань, можуть, скажімо так, відповідні силові структури або органи воєнно-політичного управління ще не відповідати на різні там заклики народу.
Угу.
Ну, будь ласка, визнайте, визнайте, ну, тому що найбільш важлива ціль у Новоросійську ще попереду. Точніше, навіть дві найбільш важливих цілі. Перше, Новоросійськ взагалі-то порт номер один для морського експорту нафти у Чорному морі. Тут, якби, знаєте, логіка так от диктує. Якщо росіяни нам намагаються максимально вибити потужності по морському експорту зерна, як найбільш важливо для нас товару, ну, значить, треба вибивати їм потужності по експорту нафти. Пункт другий. Росіяни почали саме Новоросійську на постійній основі базувати більшість своїх кораблів з калібрами.
Угу.
Така специфіка вийшла в них десь ще з червня цього року. Тому, насправді, от те, що там вибили один десантний корабель і суттєво так підважило логістичні можливості армії РФ на півдні, це важливо. Але ще важливіше, Все там ці дві стратегічних задачі. От коли цих дві стратегічних задачі можна буде в тій чи іншій формі досягнути, от тоді, думаю, із якимись офіційними заявами, тоді наші силові структури вийдуть не раніше. Зараз це буде хіба що в якихось формі інсайдів, від мало там перевірених джерел і тому подібне, і тому подібне, а також, щоб вийти, прямо сказати, що там, да, це ми, все, от, давайте святкувати, ну, навряд чи це зараз буде. Якщо виходити із того, що Російська Федерація має постійний радіолокаційний і гідроакустичний моніторинг Чорного моря, постійно патрулюють всі види морської авіації, тому що там є і реактивні винищувачі, і протичовнові вертольоти типів К-27, і взагалі навіть старі протичовнові літаки Б-12, які якби теоретично для подібних цілей теж призначені.
Власне.
Там от патрульні кораблі ФСБ, РФ, вони ж там теж десь сюди курсують. Власне, ті самі протидиверсійні катери, про які ми там з вами говорили, вони теж сюди курсують. Та навіть ті ж, прості господі, аналоговнєтні станції радіоелектронної боротьби російські, які начебто там можуть навіть робити GPS-спуфінг. Ну, грубо кажучи, якщо брати цей весь наряд сил, сам факт того, що там, здається, в липні наші катери «Камікадзе» в принципі вийшли в район Кримського мосту, видавався чудом. А те, що після цього всього наші катери «Камікадзе» вийшли навіть в район Новоросійська і там результативно атакували, не втратили управління, не кудись там не врізалися, а буквально врізалися куди треба, то, знаєте, диво подвійне. На території тимчасово окупованого Криму є важливий об'єкт, який там так чи інакше, ну, сприяє окупантам їхнім спробам завадити нашому контрнаступу на півдні. Зважаючи на те, наскільки зараз дуже розширюється лінійка дронів «Камікадзе», які опиняються в розпорядженні Сил оборони України, в чомусь навіть ледь чи не буквально копія «Шахеда» з'явилась нещодавно, то таких атак буде явно більше. Це, до речі, ще один окремий важливий момент, що от, якби росіяни зосередили дуже щільно протиповітряну оборону на тимчасово окупованому півострові. Навіть ці архаїчні ці зенітки типу 2М, 3М з Далекого Сходу, вони ж перекидали саме для того, щоб охороняти Крим, ну тобто так от відбиватися від наших дронів камікадзе приблизно за взірцем наших мобільних груп. А не виходить, а щось у них не виходить.
Ну так. А що...
Виходить, до речі, така ще ж історія, що навіть не те, що ми, ну, мабуть, в організаційному плані, тому що, ну, як в них виходить, що при більшій кількості засобів протиповітряної оборони в них гірша ефективність роботи, аніж у наших мобільних груп, ну це, знаєте, ми зможемо з цим розібратися хіба що після перемоги. Одна справа Москва, а інша справа, щоб долетіти до тимчасово окупованого Криму, цю саму протиповітряну оборону на фронті треба пройти. Ну от, далі цим всім можна і обмежити.